Чорнобиль. Ця дівчинка співатиме в Санремо. Хоч би планета звіялась у прах, не вимремо, не вмрем, не перемремо, не звіємось, як попіл на вітрах. Хай нам сама природа відплатила. Пора збирати камінці, пора. Де мова вже забута, як латина, на, на Прип'яті, на березі Дніпра. Ця дівчинка в Санремо вийде в люди, а там Везувій, мов суровий дощ. Уже тоді в Чорнобилі не буде радіаційний опадати дощ. А наш народ біду свою пробуде, бо як не він, бо як не ми, то хто ж? Ховається облесливий оратор за слово, ким ти був і ким єси. Але хіба сховає респіратор мого народу чесні голоси? І пригадаєш, дівчинко, колись ти, і небо теж, і той же дзвін струни у нас. Ми з планетарної колиски і не для планетарної труни. А дівчинка співатиме хай досі, її ховають дурні й вороги, її пречисті ноженята босі, з пречистої дніпровської саги. А дівчинка співатиме хай пізня, злетить пророча пісня до людей. Все прахом піде, але буде пісня, і ми самі воскреснемо з дітей. А їй гран-прі готують вже окремо, хоч піонерці, що їй те там гран-прі. Аби співало птацтво і в Санремо, вона рятує людство на Дніпрі.